Всім привіт! <laughs> Дякую. Я з першого дня в Києві, тому що коли стало це питання, я вирішила, що я маю їхати? Я в своїй країні, я в себе вдома, і я дуже хочу побачити ракету. <laughs> Як я можу поїхати? І тим більше, знаєте, у мене якось так вийшло, більше за страх смерті, небажання тягати важку валізу і кота. Тому я вирішила, що якщо я така більш-менш спокійна, то я в Києві знадоблюсь, я зможу комусь допомогти, волонтерити. Незрозуміло, що буде, я можу знадобитись. От, але потім з часом виявилося, що на пекаря-волонтера там кастинг. Мене записали 500-ю в чергу. Я не знала, як допомогти, чим знадобитись. Я стала себе картати за те, що я не вмію водити машину. Я така, блін, була можливість навчитись, був час, чому я не навчилась? А потім побачила, як у моєму маленькому дворі дуже важко розвертається машина. Вона така... Вона прямо страждала. Прям на фарі слізка блищала. І я вирішила, вождіння не моє, це прям страждання. Я думаю, доки в виробництво не запустять двосторонні машини, як метро, я в це ні ногою. А потім згадала про паркування, думаю, ні, чотирьохсторонні. Отак от, чотири сидіння, чотири керма, вона їде в чотири сторони, жодного пасажирського, це мій варіант. Потім думаю, ні, взагалі кругла, щоб будь-яка сторона – це перед. Потім виявилося, що машина моєї мрії – це карусель на дитячому подвір'ї, тому зараз доставляю людей по пісочниці, так. Дуже дякую. Зараз ще це зручно, так, на каруселі кататись, бо зараз паливна криза. Кого вона хвилює, не хвилюйтесь, я її вирішила. Значить, схема шампунь називається. Коли у вас залишається трохи бензину, ви просто додаєте води, отак от взбовтуєте, і можна ще місяць користуватись. Але це у випадку, якщо ви бензином голову миєте. <laughs> Якщо треба кудись їхати, не спрацює. Так, такий вирішальник питань. Ще під час війни з'явились якісь нові страхи. Знаєте, крім страху смерті, так? У мене з'явився такий страх. Я боюсь, що я русня. Україна, правда, дуже кльова і дивовижна країна, і кожного разу, коли я бачу якісь технології і дивуюсь ним, я себе підозрюю, що я така, ага, попалась. Може, Дудя тобі ввімкнути, ти? Русня. Наприклад, я була в аптеці, стала в чергу, і переді мною покупець просто каже назви ліків, фармацевт вбиває в комп'ютер, позаду величезна стіна з тих ліків, і просто їх збирає робот. Отак от. І все це видає. Я в черзі стою така, ого, они так живуть.
Дякую. У них в аптеці щось крім бояришника. Це... Вау! І я одного разу була на блокпості за всю війну, це там, де перевіряють документи, ну, ви, певно, знаєте, чи ті, хто покидали країну, розповідаю вам. Одного разу була на блокпості, і крім мене в машині було 3 чоловіки. От, і це було ще на початку, в них дуже ретельно перевіряли документи, в них прям все питали, типу, скажи паляниця, проспівай паляниця фальцетом, прочитай паляниця репом, спечи паляницю, піхва-пахва, все у них питали. От, а я, як людина, яка дуже любить екзамени, я просто з таким нетерпінням сиділа, тремтіла зі своїм паспортом, чекала, доки до мене черга дойде. Щоб ви розуміли, я та людина, яка в ЗНО така, а чого тільки 200 питань? Я ще свої дописала, там, щоб час трошки зайняти. Зараз не можна розмовляти. Дякую, потім поспілкуємося. Так, я з нетерпінням чекала, доки черга до мене дійде. Я вже, знаєте, фантазую, сиджу, що мене попросять процитувати Шевченка, перерахувати твори Симоненка, сказати, чим відрізняється узор вишиванки від там північно-східної, від північно-західної, в чому різниця? Я вже сиджу, мрію, тремчу з тим паспортом, доходить до мене черга, і блокпостівець каже: «Девочка, не надо». Я така, та девочка, не надо, як це? Ну, ти не уявляєш, про що я думала в аптеці. Перевір, дівочку! І знаєте, таке відчуття, що всі грають в якусь гру. От, наприклад, якщо б всі грали в схованки, і я найкраще заховалась і сиджу в своїй схованці, така... І доходить черга мене шукати, і він каже, дівчинка, не надо. Я там сижу одна. Я не знаю, що мені зробити, щоб зі мною теж в це пограли. Прапор російський надягти, щоб зі мною пограли в Україну. Будь ласочка, <laughs> пограйте зі мною хтось в Україну. <laughs> Я ще на початку війни взяла песика, і було важко знайти грумера, тому мені довелося його самій постригти. І тепер він схожий на мертвого пацюка. І якось так вийшло, знаєте, що перехожі мені не втомлюються про це нагадувати. Особливо собачники. До мене нещодавно жінка підходить і каже, а що це за порода? І це маленька біла собачка, я кажу, мальтійська болонка. Каже, а, просто не під болонку пострижен, я не узнала. Я кажу, так, під ротвейлера. Обережно, може руку відгризти. А особливо безтактовним, мені здається, коли, знаєте, люди говорять в собаку, а звертаються до мене. Типу, о, а хто это тебя так постриг?
Я така, я її так постригла. І жінка така, ну нічого, научитесь. Я така, так, я її ще сама каструвала. Нічого, научусь. Ще, знаєте, я інколи самостверджуюсь через собачників, бо їх дуже легко насмішити. Тому вам топ-3 способи насмішити собачника. Значить, версія перша. Собачник каже моїй собачці, а хто це такий гарненький? Я така, ви до мене звертаєтесь? І він такий, аха-ха-ха-ха, тобі треба в стендап. Спосіб номер 2. Берете собачку іншого власника, гладите її і кажете, вау, в неї волосся шовковіше за моє, порадите шампунь. І собачник такий, аха-ха-ха-ха, вам треба в перукарі. І третій варіант, коли кажуть, вау, у вас така гарненька собачка. Я кажу, так, дуже гарненька, аж шкода його їсти. І собачник такий каже, аха-ха-ха-ха, вам треба в Росію. Нещодавно у мене був досвід збирання речей подруги, вона поїхала з дитиною за кордон, і в неї лишилась квартира з речами. І там було 3 фільтри, я збирала речі, що відправити їй, що забрати собі і що продати. Я така в цій квартирі <laughs> складаю чужі труси, і в інфопросторі, в якому ми знаходимось, я себе відчуваю мародером. Я просто така, так, ця штора мені буде, поїде додому. І в кінці, знаєте, я вже ніби дозбиралася, але оце відчуття, що щось не закінчене, не покидає. Я така думаю, так, що я забула, що я забула? А, <laughs> лишити напис на стіні, от. Це ж ця гра. І одна з її речей – це дитячий іграшковий автомат, мені було поручено продати. Знайшовся покупець, ми домовились зустрітись на Печерську. От, і він каже, а як я вас впізнаю? Я така, ну що ти дурак, блін, я з автоматом буду, як ти мене впізнаєш? Виходжу на Печерську, там всі з автоматами. Я така дивлюсь, думаю, зараз мого покупця відіб'ють. Зараз іду, Кіра Рудік вже 2 свої продала, в неї багато для фотосесій. Так, але все-таки я з ним зустрілась, і він такий, знаєте, виглядає як дитина. Просто у нього футболка зі Спанч Бобом, жилетка, рюкзачок. Він такий розгортає той автомат, щось дістає, збирає, там ту-ту-ту-ту-ту, отак от. Каже, а що там ліхтарик? Я кажу, працює, от дивіться. Він каже, та мені для сина. Виглядає так, ніби він сам буде гратися. Я така, розумію, що для сина. Він сідає на трьохколісний велосипед і їде, бо в нього ще багато справ. Йому ще треба цеглинку для дома купити, так? І водичку дерево полити в нього. Ну, це більш просто, знаєте, завитушка така у стендапі, ви не маєте сміятись, просто... <laughs> Просто красота.
Знаєте, зараз ще стало зрозуміло, що політика невід'ємна від культури, що це не інше, що це споріднене. І політики зараз у нас набирають такого медійного обороту, це наші інфлюенсери нові. І от мені, що цікаво особисто, що я до війни знала, як виглядає два політики. Це Зеленський і Кернес. Зеленський попрацював над своєю медійністю ще до президента, це зрозуміло, а Кернес нам в університеті подарував блокноти. Тому я така, ну цю людину я маю знати в обличчя. А в стендап-середовищі дуже часто звучать прізвища політиків. Там Шарій, Кива, Аваков. От. І в мене така штука, що через те, що я не знаю, як вони виглядають, я всіх уявляю з головою Кернеса. У мене всі політики – це Кернес. Навіть коли там щось, якась новина син Порошенка, щось там, щось там, я уявляю малесенького з великою головою Кернеса. От, і зараз у мене просто якийсь перелом відбувається, тому що я дізнаюсь, як виглядають політики, які в них свої обличчя. Для мене це виглядає, ніби, знаєте, зривають маску Кернеса, а там Подоляк. Зривають маску Кернеса, а там Арестович. Зривають маску Кернеса, а там гепарди. Я така, а, це справжній Кернес, це не підробка. Так, я зараз в стані переходу на українську мову, тому що я вважаю, що якщо ви не можете воювати, якщо ви не можете якось допомагати, то це найменше, що ви можете зробити, це перейти на українську мову, щоб було хоч зрозуміло, за що ми воюємо. Серйозна нотка, все. <laughs> Дякую. І багато хто з цим відчуває складнощі, тому що ритміка і мелодіка росіянської і української, вони відрізняються, тому багато кому складно переходити. У мене зворотня проблема. Я надто гарно говорю українською. Тому я... <laughs> Дуже дякую. Блін, я думала, це насмішить. <laughs> Може, правда гарно? Коротше, така штука, що востаннє, коли я послуговувалась українською, це було навчання в університеті, і це була сценмова. І коли я ще на початку війни в побуті стала переходити на українську мову, це звучало дуже недоречно. Такий. Я дуже засмучена, що собака насрав мені на ліжко. Тому я намагалась, знаєте, навпаки зробити свою українську мову трохи більш простішою. Бо якщо ти не ведуча регіонального каналу з тостами, то це звучить недоречно. Ще мені здається, знаєте, що те, що зараз ми, багато хто, не знаю, як ви, не буду питати, щоб не засмучуватись, <laughs> багато хто переходить на українську мову і робить помилки. І, по-моєму, помилки – це нереально кльово, тому що ми винаходимо нові слова. Помилки – це розвиток, це нові слова. От я, наприклад, іду з хлопцем і кажу, о, у тебе на щоці повія.
І він такий, що? Я кажу, ну, з повіки в тебе впала повія. Я винахідник, ну. Так, мені ще варто попрацювати над своєю українською, і це приємно, цікава пригода. І зараз, знаєте, люди, які з дитинства послуговуються українською, які народились в такому середовищі, чи в яких батьки, чи які з Західної України, у мене зараз до них відчуття, ніби до худої від природи дівчини, якій нічого не треба робити, щоб бути худою. Ти такий, ти сидиш на дієті від росіянських слів, щоб не зірватися, да, щоб не піти туди. А у ці худі дівчата. А ще, знаєте, люди, які жаліються, що в них погано виходить, а самі такі, я підібрався навшпиньках, щоб повідомити тобі про своє марення, в якому я досконало щебечу солов'їною. Вони такі, але, на жаль, зараз у мене виходить погано. Боже, який мальовничий світанок. І оці люди мені схожі на худу дівчину, яка отак от зі шкіри живіт собі збирає. І така, подивись, яка я товста. Інша справа суржикомовні, так? Це бодіпозитив у світі мови. Вони не соромляться вийти на пляж зі своїм шо. Ще зараз, знаєте, для мене, що аргумент, це просто гарна думка, що ми раніше існували в такому наративі, що українські слова – це запозичені російські. А виявилось навпаки, що навіть Росія, слово «Росія» вкрадене з України. От, і зараз я, існуючи в такому наративі, не думаю, що я кажу русизм. Я думаю, це вони вкрали і зіпсували нашу українську мову. Навіть, знаєте, у нас в українській мові є літера Г і Г. Росіянці, коли крали наш алфавіт, вони такі поєднали в одне, нехай це буде Г. А оцей хвостик з Г на твердий знак. Це креатив, переробили. Мені ще зараз подобається в переході на українську, що у мене як у коміка з'явився новий інструмент. Щоб показати когось тупого, мені достатньо просто перейти на російську мову. Типу, і ми решили поехать туда на самокатах. Або, а давайте сводим Анджелину Джоли во львовские круассаны. Самый вкусный кофе там, правильно, да?
В кінці хотіла сказати, що зараз мене дуже надихає, розчулює те, що ми як нація дуже зблизились. Якийсь у нас зараз нереальний рівень довіри. Що можна зараз, знаєте, віддати будь-який пакунок дорогий з ліками просто незнайомій людині, і все прибуде вчасно. Особисто мої знайомі віддають свої машини, щоб туди возили гуманітарку. І мені надзвичайно подобається ця наша близькість, довіра. Тому я думаю, наступний крок – це ми будемо здавати кров однією голкою. Типу, та не мийте, я довіряю! Це наш! Я зараз навіть квартиру, знаєте, зачиняю ключами, така, та для кого ця показуха? Заходьте, мої любі! Я вам довіряю. Дякую, у мене все.